Головні проблеми у другому турі виборів слід очікувати у містах, де спостерігається надзвичайно висока конкуренція між кандидатами. Іншими словами, кандидати йдуть фактично нога в ногу. І тому іще на старті виборчої кампанії Комітет виборців України прогнозував серйозний проблематичний виборчий процес у місті Дніпропетровську. На превеликий жаль, наші сумні прогнози справдились. Один із показник цього – це порушення низки кримінальних справ за фактом підкупу виборців у місті Дніпропетровськ в період після першого туру. На жаль, також слід відзначити, що до переліку проблемних міст зараз ми долучаємо і місто Житомир. Там ем ве ес порушила кримінальні справи за фактом підкупу студентів на користь кандидата на посаду міського голови Любові Цимбалюк. І на превеликий жаль, от фактор п'ятдесяти-ста гривень, він відіграє значну роль на виборах. Серед проблемних міст ми відзначаємо також Ужгород, де традиційно виборча кампанія відбувається не лише в форматі жорсткої конкуренції, але і в використанні всього спектру виборчих технологій, а останні десятиліття кожна кампанія в Ужгороді супроводжується елементами епатажу і надвисокої конкуренції. Також загальновідомий приклад Чернівці, де порушена низка кримінальних справ, та місто Чернігів. В місті Чернігів загалом є особлива ситуація, коли підкуп, підкуп виборців здійснюється за кошти самих виборців, тобто за кошти місцевого бюджету, і місцева влада зробила такий подарунок у вигляді передвиборної доплати для всіх категорій малозабезпечених, виділивши двадцять мільйонів гривень.